А моє питання до Лариси Івшиної, головного редактора газети «День». Ваш колега Олег Медведєв, він говорив, що тиражі збільшувалися завдяки активності кандидатів. Ви відчули якесь збільшення тиражів газети саме у зв'язку з цією ситуацією?
Активність кандидатів, якщо говорити про ту необхідність в інформації, яку мали і читачі, то ріст тиражів під час виборчої кампанії абсолютно виправданий і зрозумілий. Я тільки хотіла б зауважити, Наталя говорила про те, що коли газета підтримує одного кандидата на Заході, то від неї можуть відвернутися читачі. Я думаю, що можуть відвернутися читачі за тої обставини, коли газета каже неправду. Є практика на Заході, і всі, хто знайомився з нею, добре знають, що газети висловлюють свої симпатії, але так само інформують про все інше політичне життя. В цьому немає ніякого протиріччя. Інша справа, що залежність наших засобів інформації сформована абсолютно іншим чином. Вона ніякою мірою дуже часто не визначається симпатіями журналістів, а необхідністю підтримувати, як правило, офіційну точку зору. Я хочу тільки сказати, що коли ми говоримо про білорусизацію України, на жаль, ми маємо дуже серйозні підстави говорити про те, що засоби масової інформації зробили серйозні кроки для того, щоб європейська планка України опустилася до самої нижньої позначки. І я бачу дуже серйозну загрозу у тій ситуації, яка виникла у нас зараз. Я хочу просто проілюструвати це одним прикладом. Всі знають, що в Білорусі на ці всі процеси вплинуло два фактори. Фактично еліта втратила вплив на народ. В Україні еліта виявилася надзвичайно безвідповідальною.
Може, навпаки, українська еліта якраз має вплив на народ, тільки що розуміти під елітою?
Знаєте, про той вплив, який має еліта і в який спосіб, і яка імунна система у народу, можна дискутувати окремо. Я просто хочу зазначити факт. Безвідповідальна політична еліта, дуже суттєва частина продажної інтелігенції і засобів масової інформації так само.
Теж продажних, я сподіваюся.
Ми якось ніяково себе тут відчули, Лариса.
Я хочу аргументувати, розумієте, це не радикальність постфактум.
Радикальність.
Я хочу сказати, що коли ми говоримо про підтримку того чи іншого кандидата, я переконана, потрібно говорити про те, які завдання повинна вирішити Україна для свого народу у 21 столітті. З цього ми повинні були виходити, підтримуючи того чи іншого кандидата.
Ну, всі політики брешуть. Всі можуть наговорити, що ми ставимо перед собою завдання, щоб не було корупції. І першим чином взяти хабар
Микола, це неправда.
Не всі
який-небудь.
Це неправда.
політики брешуть. От Іван Чиж, він не бреше. Я так розумію, він принаймні тут стоїть.
Можна я тільки закінчу, Віталік, я хочу завершити тим, що цинізм дуже часто є прекрасною лазівкою для того, щоб оголосити всіх такими, які не заслуговують детального вивчення і підтримки.
Да, я перепрошую.
Саме це дає можливість журналістам потім сказати, ми не винуваті, вони всі такі, і ми тому до них так ставимося. Це не виправдовує нас. Ми не пояснили людям відмінність одного іншого кандидата. Ми не дали їм можливість зрозуміти, що буде завтра, якщо все залишиться на своїх місцях. Це наш дуже важкий гріх.
А от я